5 травня. Неділя. Віддайте Богові свій гнів. Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Приповісті 16:32. Ми можемо контролювати свій гнів тільки тоді, коли віддамо його Богові. Хлопчик із бідного кварталу, якого звати Бен, може навчити нас, як ми можемо це зробити. Бен виріс у гетто Детройта, де гнів вільною річкою ллється по вулицях, де прийнято силою вирішувати будь-яку незгоду. Доки Бен став старшокласником, у нього сформувався запальний характер. Коли одного разу вранці він слухав радіо, його приятель закричав: «І це, по-твоєму, музика?» Та перемкнув радіо на іншу хвилю. Бен різко відповів: «Принаймні вона краще, ніж твоя», і потягнувся до радіоприймача. Приятель почав опиратися, і в цей момент гнів заволодів усім єством Бена. Він схопив похідний ніж, який носив у задній кишені, відкрив його і ударив свого друга в живіт. Лезо вдарилося в бляшку військового ременя. Від удару воно зламалося і впало на землю. Бен стояв і дивився на зламане лезо. Його коліна тремтіли, він ледве не впав. Він майже вбив людину. Він майже вбив хорошого друга. І за що? Цей випадок спонукав Бена замислитися над своїм гнівом. І з цим потрібно було щось робити. Йому було не під силу самому впоратися зі своїм гнівом. Бен помолився. «Господи, прошу тебе, звільни мене від моєї крутої вдачі. Якщо ти цього не зробиш, я ніколи не стану вільним. Тільки ти можеш мене змінити». Прийшовши додому, Бен зачинився у ванній кімнаті і почав читати книгу приповістей. Він прочитав багато текстів, де йшлося про безконтрольний гнів і те, до чого він може призвести. Здавалося, ці слова були написані спеціально для нього. Найбільше враження на нього справили тексти: «Ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста». Приповісті 16:32. Розум людини припинює гнів її, а величність її перейти над провиною. Приповісті 19:11. Ми стаємо злими і роздратованими, коли перебільшуємо помилки інших. Нас постійно переслідують думки про те, як інші повелися з нами. Їхні вчинки починають контролювати нас. Те саме відбулося з Беном, і він зрозумів, що з цим потрібно щось робити. У книзі приповістей він знайшов ключ. Бен цілком погодився з мудрецем, який говорить: «Лютість – жорстокість, а гнів – то затоплення». Приповісті 27:4. Однак людина, терпелива у гніві, вспокоює заколот. Приповісті 15:18.
Ці слова вселили надію в Бена, показали йому, до чого потрібно прагнути. Він ухвалив тверде рішення і дав обіцянку читати священне писання щодня. Цей чоловік повністю віддав самого себе та свою проблему в Божі руки. Почуття спокою змінило гнів та відчай. Коли він вийшов із кімнати, то відчув, що Бог змінив його. Бог справді допоміг цій людині перемогти свій неконтрольований гнів. Руки, що колись кидалися на інших із ножем, стали вмілими руками хірурга. Бен Карсон став одним із найбільш шанованих дитячих нейрохірургів Америки. Бог може вирішити і вашу проблему з гнівом, але тільки на тій умові, що ви віддасте його йому. У вашому серці є місце для гніву? Чому б не віддати його Ісусові під час сьогоднішньої ранкової молитви?